Ранок. Ти ледь розплющив очі, але вже тягнешся до кавомашини. Натискаєш кнопку. Чуєш знайоме бурчання і шипіння. За хвилину з носика потече твій ранковий рятівник. Запах кави наповнює кухню. Кавомашина – це святе. Без неї ранок не ранок, а якесь непорозуміння. Вона стоїть на кухні як маленький храм. Блищить хромованими деталями, обіцяє бадьорість і хороший настрій. Але тепер послухай цифри. Всередині цієї машини тиск досягає 9 атмосфер. Це як на глибині 90 метрів під водою. Вода нагрівається до 95 градусів за секунди, а ти стоїш поруч з чашкою. Кавомашина може обпекти тебе кип'ятком під тиском, може вибухнути і розлетітися на шматки прямо на кухні, може стати домом для бактерій, які отруюють тебе щодня, або просто підпалити твою квартиру, поки ти на роботі. А коли ти востаннє заглядав всередину? Коли мив резервуар для води? Коли чистив трубки від накипу? Думаєш, там усе чисто? Якщо ти ще не з нами, підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз. Тисни лайк, бо те, що буде далі, змусить тебе по-іншому подивитися на свою улюблену машину. Сьогодні розповім тобі, що насправді відбувається всередині кавомашини, про що мовчать виробники, і чому твоя ранкова кава може бути останньою у твоєму житті. Почнемо з того, що здається найменш страшним. Кавомашина працює під величезним тиском. Вода розганяється до 9 атмосфер і пробивається крізь каву за лічені секунди. Це як мініатюрна гідроелектростанція у тебе на кухні. Ми думали, що це безпечно, адже машина ж герметична. Але тепер уяви таку картину. Ти заливаєш воду вранці і вмикаєш машину. Йдеш у ванну чистити зуби, а в цей час всередині тріскається старий шланг. Або відлітає клапан тиску, і окріп під тиском б'є фонтаном просто на твою кухню. Температура води під 100 градусів. Тиск, як з пожежного шланга. Якщо ти повернешся у цю мить, струмінь влучить тебе в обличчя. Шкіра почне слазити за секунди, очі пече так, що світ стає білим. У 2019 році в Італії жінка саме так отримала опіки обличчя. Стара кавомашина прослужила їй років 10. Одного ранку клапан не витримав. Жінка стояла поруч з чашкою. Гаряча вода під тиском влучила їй прямо в обличчя і груди. Це не якась дешева китайська модель, це був відомий італійський бренд. Але час зробив своє. Гума висохла, метал ослаб, і машина перетворилася на бомбу.
А що, якщо ти не стоїш поруч? Здається, що тоді все окей. Але уяви собі кухню після такого фонтану. Окріп залив стільницю, потік на підлогу, вода стікає до розетки, і от тобі й коротке замикання. Але гаряча вода – це тільки початок проблем. Тепер давай поговоримо про те, що ти не бачиш. Всередині кавомашини є резервуар для води. Ти заливаєш туди воду щодня, можливо, не завжди свіжу, можливо, вона стоїть там по кілька днів, у теплому темному місці. Ця вода стає ідеальним середовищем для бактерій, особливо якщо ти використовуєш нефільтровану воду з-під крана: солі, органіка, хлор – все це їжа для мікробів. Через кілька днів стінки резервуара покриваються тонкою біоплівкою. Ти її не бачиш, але вона там є. Мільйони бактерій живуть і розмножуються у твоїй кавомашині. А тепер найцікавіше. Ці бактерії не вмирають від гарячої води. Деякі види витримують температуру до 110 градусів. Вони проходять крізь систему і потрапляють прямо у твою каву. Дослідження німецьких вчених у 2015 році виявило жесть. Вони перевірили 20 кавомашин із звичайних офісів. У 18 знайшли високий рівень бактерій. Серед них кишкова паличка і псевдомонада. Просто мий резервуар раз на тиждень гарячою водою з милом. І міняй воду щодня, навіть якщо не використовував усю. Це займе хвилину, але може врятувати від отруєння. І саме тут починається найцікавіше. Бо найбільша мерзота живе не в резервуарі, вона ховається в трубках і носику для молока. Якщо у тебе машина з капучинатором, це окрема історія. Молоко залишається на стінках трубки після кожного використання. Теплі краплі, жирні залишки – ідеальне середовище для бактерій і грибка. Ти ополоснув носик водою і думаєш, що все чисто? Та там всередині розводиться цілий зоопарк. Плісняві гриби, молочнокислі бактерії, стафілокок – усі вони чекають наступної порції молока, щоб потрапити у твій капучино разом з ніжною піною. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Підумай про запах. Коли ти востаннє нюхав носик для молока всередині? Якщо там кисло пахне, це не просто старе молоко. Це запах колоній бактерій, що розмножилися за ніч. А накип? От це взагалі окрема тема. Якщо ти не чистиш машину спеціальними засобами, накип осідає на нагрівальних елементах, шар за шаром, місяць за місяцем. Накип – це не просто білий наліт, це суміш солей, мінералів і органіки. У цих порах живуть бактерії. Машина нагріває воду, частинки накипу відриваються, і все це летить у твою чашку разом з кавою.
Тепер кожного разу, коли ти п'єш каву, подумай про це. Скільки місяців ти не чистив машину, скільки разів ти просто ополіскував носик замість нормального миття, скільки бактерій ти випив за цей час. Історія однієї жінки з Нідерландів змусила мене серйозно задуматися про кавомашини. Її звали Анна. Їй було 36 років. Вона працювала в офісі і обожнювала каву. 5 чашок на день – це була її норма. У офісі стояла дорога автоматична кавомашина, така, що сама меле зерна і робить капучино одним натисканням. Колеги користувалися нею по черзі. Ніхто особливо не заморочувався з чисткою. Ну максимум носик протерли серветкою. Анна почала відчувати дивні симптоми. Постійна нудота після кави, біль у животі, діарея. Спочатку вона думала, що це від стресу на роботі, або від того, що каву п'є на порожній шлунок. Але симптоми не проходили тижнями. Вона пішла до лікаря. Аналізи показали бактеріальну інфекцію. Лікар запитав, чи не їла вона щось несвіже, чи не пила воду з підозрілих джерел. Анна сказала, що ні, але згадала про офісну кавомашину. Лікар порадив перевірити її. Коли техніки розібрали машину, капець просто. Всередині був повний абзац. Носик для молока всередині був покритий зеленуватим нальотом, пліснява – товстим шаром. Трубки для води мали чорні плями грибка по всій довжині. А резервуар для зерен – там взагалі жили комахи у залишках кави. Під мікроскопом ця поверхня виглядала як цілий світ живих створінь. Колонії бактерій, гриби, біоплівка товщиною в кілька шарів. Усе це потрапляло у каву щодня, до кожного працівника офісу. Аналіз показав, що саме ці бактерії викликали інфекцію у Анни. Машину не чистили нормально 6 місяців, просто доливали воду і зерна. Думали, що гаряча вода все продезінфікує сама. Але найгірше не в цьому. Коли перевірили здоров'я інших працівників, виявили жесть. 4 з 8 мали подібні симптоми. Просто не звертали уваги. Думали, що це нормально, трохи живіт болить після кави. Дослідження швейцарських вчених показало шокуючу статистику. Вони перевірили 50 кавомашин у різних офісах. У 47 знайшли небезпечні рівні бактерій. У деяких концентрація перевищувала норму у 100 разів. Серед них легіонела. Це бактерія, що викликає важку форму пневмонії. Вона живе у теплій воді і розмножується у трубках кавомашин. Кілька випадків смерті від легіонели пов'язували саме з офісними кавомашинами. А тепер подумай про свою машину вдома. Або про ту, якою ти користуєшся на роботі.
Коли її востаннє чистили? Хто за це відповідає? Чи взагалі хтось це робить? Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який мало хто говорить. Кавомашина може створити психологічну залежність не тільки від кофеїну, а й від самого ритуалу. Ти прокидаєшся, перше, що робиш, йдеш до машини. Натискаєш кнопку, чекаєш на звук, на запах, на ту першу ковтку. Без цього день не починається. Без цього ти не людина, а зомбі. Спробуй тиждень не пити каву з машини. Відчуєш не тільки ломку від кофеїну, а й порожнечу від відсутності ритуалу. Ранок стає неправильним, ніби чогось важливого не вистачає. Це називається поведінкова залежність. Твій мозок звик до послідовності дій: звук машини, запах, смак. Усе це стало частиною твоєї особистості, і без цього ти відчуваєш дискомфорт. Психологи фіксують зростання таких випадків. Люди не можуть нормально функціонувати без своєї кавомашини, їдуть у відпустку і беруть її з собою. Купують окремо для офісу. Відчувають тривогу, якщо машина зламалася. Це не жарт. Це справжня залежність, яка керує твоїм життям так само, як і кофеїн. Тільки ти цього не помічаєш, бо всі навколо роблять те саме. Відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Кавомашина більше не здається просто зручним пристроєм. Це річ, яка може отруїти тебе, обпекти, створити залежність і зробити твоє життя небезпечним щодня. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк цьому відео, бо попереду ще багато речей, які ми любимо, але які можуть зруйнувати наше здоров'я непомітно. Фінал. Пам'ятаєш початок цього відео? Звичайний ранок, ти тягнешся до кавомашини, ледь розплющивши очі. Здавалося, що це твій найкращий друг на кухні, твій ранковий рятівник. Але тепер ти знаєш правду. Ця блискуча машина не така безпечна, як здається. Вона приховує небезпеку в кожній своїй трубці, у кожній краплі води, у кожній чашці кави. Окріп під тиском, що може обпекти до кісток, бактерії, що живуть у теплій воді місяцями, пліснява у носику для молока, накип, що несе у твою чашку все, що накопичилося за роки. Кавомашина стала символом нашого сучасного життя. Ми хочемо все швидко. Натиснув кнопку і готово. Не треба варити каву в турці, не треба чекати, не треба заморочуватися. Але за цю зручність ми платимо. Платимо своїм здоров'ям, своєю безпекою, своєю увагою до деталей. Ми довіряємо машині, а вона потребує догляду так само, як жива істота. І коли ми забуваємо про це, машина нагадує. Іноді через отруєння після кави, іноді через опіки кип'ятком, іноді через пожежу на кухні, а іноді просто через залежність, яку ми не помічали. Як часто ти про це задумувався? Як часто ти думав, що твоя улюблена кавомашина може бути небезпечною? Що вона може робити тебе хворим щодня? Що ти п'єш не просто каву, а коктейль з бактерій? Речі навколо нас не хороші і не погані, вони просто існують і роблять те, для чого створені. Але кожна з них має темну сторону, сторону, про яку не розповідають у рекламі. А тепер подивись на свою кавомашину. Чи впевнений ти, що вона безпечна? Коли ти востаннє заглядав всередину резервуара, коли мив носик для молока, коли чистив її від накипу спеціальними засобами? Можливо, саме зараз там розмножуються бактерії, можливо, завтра вранці старий шланг не витримає тиску. Можливо, ти вже місяцями п'єш каву з домішкою того, що не хотів би знати. Це не має бути страшилкою, це має бути нагадуванням, що навіть улюблені речі потребують твоєї уваги, твоєї обережності, твоєї відповідальності за власне здоров'я. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Можливо, твоя ідея врятує когось від проблем. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Знання про те, що ти використовуєш щодня, про те, чому ти довіряєш, про речі-вбивці, які стоять у твоєму власному домі. Пам'ятаєш початок цього відео? Звичайний ранок. Ти тягнешся до кавомашини, ледь розплющивши очі. Здавалося, що це твій найкращий друг на кухні, твій ранковий рятівник. Але тепер ти знаєш правду. Ця блискуча машина не така безпечна, як здається. Вона приховує небезпеку в кожній своїй трубці, у кожній краплі води, у кожній чашці кави. Окріп під тиском, що може обпекти до кісток, бактерії, що живуть у теплій воді місяцями, пліснява у носику для молока, накип, що несе у твою чашку. Все, що накопичилося за роки. Кавомашина стала символом нашого сучасного життя. Ми хочемо все швидко. Натиснув кнопку і готово. Не треба варити каву в турці, не треба чекати, не треба заморочуватися. Але за цю зручність ми платимо. Платимо своїм здоров'ям, своєю безпекою, своєю увагою до деталей. Ми довіряємо машині, а вона потребує догляду так само, як жива істота. І коли ми забуваємо про це, машина нагадує. Іноді через отруєння після кави, іноді через опіки кип'ятком, іноді через пожежу на кухні, а іноді просто через залежність, яку ми не помічали.
Як часто ти про це задумувався? Як часто ти думав, що твоя улюблена кавомашина може бути небезпечною? Що вона може робити тебе хворим щодня? Що ти п'єш не просто каву, а коктейль з бактерій? Речі навколо нас не хороші і не погані. Вони просто існують і роблять те, для чого створені. Але кожна з них має темну сторону, сторону, про яку не розповідають у рекламі. А тепер подивись на свою кавомашину. Чи впевнений ти, що вона безпечна? Коли ти востаннє заглядав всередину резервуара? Коли мив носик для молока? Коли чистив її від накипу спеціальними засобами? Можливо, саме зараз там розмножуються бактерії. Можливо, завтра вранці старий шланг не витримає тиску. Можливо, ти вже місяцями п'єш каву з домішкою того, що не хотів би знати. Це не має бути страшилкою. Це має бути нагадуванням, що навіть улюблені речі потребують твоєї уваги, твоєї обережності, твоєї відповідальності за власне здоров'я. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Можливо, твоя ідея врятує когось від проблем. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою
небезпекою.
Знання про те, що ти використовуєш щодня, про те, чому ти довіряєш, про речі-вбивці, які стоять у твоєму власному домі.